Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі сили і витримку, щоб рухатись вперед і досягати результатів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Дві пральні та дві сушильні машини, душ, місця для відпочинку. Усе це є в мобільному комплексі, який сьогодні вирушив до наших військових. Вони щодня долають ворога в нелегких умовах, тому важливо максимально покращити їхні побутові умови.
Сьогодні Кременчук передав черговий лазнепральний комплекс одній із наших бригад. Завдяки тому наші захисники зможуть без проблем помитись, випрати речі й одразу ж їх посушити, оскільки комплекси містять усе необхідне для цього. Важливо, що ця розробка кременчуцького виробництва підприємства «Дормаш Груп».
Кременчужани змогли зробити нову розробку для наших Збройних сил, яка, ми сподіваємося, далі піде в серію і буде закуповуватися уже за кошти державного бюджету, тому що весь військовий ПДФО з міста Кременчука зараз пішов в державний бюджет.
Нашого виробництва. Я думаю, що зараз ви з нею ознайомитесь. Це по технічних заказах наших воїнів. Дійсно, це інноваційна така технологія розогріву.
За технічними характеристиками лазнепральний комплекс повністю відповідає побажанням військових. Він мобільний, працює від потужного генератора, має великий резервуар для води та низку інших переваг.
По-перше, це дуже потужна система опалення у вигляді європейського дизельного нагрівача, яка дозволяє вже через 30-40 хвилин після прибуття комплексу на місце дислокації почати мити особовий склад. Це дуже великий плюс. Далі ми бачимо сучасний європейський бойлер на 300 літрів. Бачимо систему безпеки, яка включає всі необхідні запобіжні клапани і автоматику.
Мобільні лазні можна розгорнути будь-де. За рахунок своєї практичності вони дуже прості в експлуатації. «Дормаш Груп» виготовляють лазнепральні комплекси в різних варіаціях залежно від запитів військових.
Дякуємо особисто керівнику підприємства «Дормаш Груп» Віталію Котляру за такі розробки, за такі сучасні підходи в організації виробництва, які дозволяють досить швидко виготовляти сучасні лазнепральні комплекси. Впевнений, що бійцям сподобається ця розробка, тим паче це один з підрозділів, який дуже тісно пов'язаний з Кременчуком.
Щира подяка колективу «Дормаш Груп» за таку якісну і потрібну роботу. Мобільні лазнепральні комплекси неодмінно покращать побут наших захисників у бойових умовах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада звернулася до новообраних Сейму і Сенату Польщі з пропозицією продовжувати найдалі плідну співпрацю між народами двох країн. Усі непорозуміння між Україною і Польщею мають піти у минуле, адже наші країни – братні європейські держави, які мають стояти пліч-опліч.
Верховна Рада України прийняла постанову про звернення Верховної Ради України до новообраних Сейму і Сенату Республіки Польща щодо продовження плідної подальшої співпраці між народами Польщі та України. Постанову підтримали 284 народні депутати. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов, який став одним із ініціаторів цього звернення, на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє: українці сподіваються, що Польща і надалі активно долучатиметься до військово-технічної підтримки України, працюватиме над спільним виробленням безпекових гарантій, братиме активну участь у відновленні України та забезпеченні інвестицій. Також розраховуємо на продовження підтримки зі сторони Сейму та Сенату Польської держави щодо членства України в ЄС, просування інтересів України на всіх міжнародних майданчиках. Це звернення покликане усунути непорозуміння, які виникають у стосунках двох країн і, як очевидно, інспіровані Кремлем. Це і блокування експорту українського зерна, і блокування пунктів пропуску на кордоні. Такі дії явно на користь Росії. Юрій Шаповалов упевнений, що це добре розуміють у Польщі і новообрані Сейм та Сенат зроблять усе можливе, щоб усунути будь-які непорозуміння. Таким чином, наші братні народи за будь-яких обставин знаходитимуть спільну мову і діятимуть разом.
Слідчі встановили обставини пограбування у Горішніх Плавнях. Водні поліцейські затримали браконьєрів. Правоохоронці фіксують випадки ДТП через недотримання швидкісного режиму і погіршення погодних умов. Докладніше про це та інше дивіться прямо зараз.
За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями розкрито 8 злочинів. Серед резонансних – встановлення обставин по гарячих слідах пограбування в Горішніх Плавнях.
Потерпілий 93-го року народження повідомив, що в одному із під'їздів по вулиці Добровольського у нього заволоділи його грошовими коштами та мобільним телефоном. Під час перевірки даної інформації було встановлено, що до скоєння злочину причетний місцевий мешканець 98-го року народження. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу та також йому зранку оголошено про підозру в скоєнні даного діяння.
І вже сьогодні зранку водними поліцейськими на одній із човнових станцій у Крюківському районі виявлено рибалок-порушників та мішки зі свіжовиловленою рибою і забороненим знаряддям лову.
На місці працює слідчо-оперативна група, встановлюються обставини, встановлюються особи рибалок, а також сума завданих збитків.
За минулу добу зареєстрували правоохоронці ряд повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. Причиною їх виникнення здебільшого стали недотримання швидкісного режиму та погана видімість у вечірній і нічний час доби.
Будьте уважні і обережні під час руху, Дотримуйтесь правил дорожнього руху в вечірній час і в сутінках, в туманну погоду на трасах. Обов'язково ближнє світло фар, якщо погодні умови, заморозки і так далі. Думайте про те, яким маршрутом ви будете рухатися, і в разі нестандартних ситуацій відразу телефонуйте на лінію 102 або ж 101, якщо вам потрібна допомога.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні по вулиці Бетонній бригада КП «Міськсвітло» виконала роботи з відновлення освітлення після заміни електроопор. Деталі у наступному сюжеті.
Наприкінці осені та взимку на вулиці темніше набагато раніше, а тому вуличне освітлення – один з важливих чинників сталого забезпечення життєдіяльності міста. Міський голова Віталій Малецький ставить комунальникам завдання щодо реалізації міських програм розвитку для створення безпечного середовища для всіх кременчужан. Сьогодні фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» провели роботи з відновлення вуличного освітлення після заміни електроопор бригадою «Полтаваобленерго».
Сьогодні відновлюємо освітлення по вулиці Бетонній, яке було демонтовано у зв'язку з роботою Полтаваобленерго.
Мережі зовнішнього освітлення вже відновлені по вулиці Солдатській та Бетонній. Незабаром заплановані такі роботи по вулиці Хорольській. Загалом бригади «Міськсвітло» впродовж року виконують безліч робіт для забезпечення належного освітлення територій міста.
Загалом за цей рік комунальне підприємство «Міськсвітло» замінило приблизно 800 світильників. Також було замінено більше 40 кілометрів кабеля на новий сучасний СІП. Було замінено приблизно 4 тисячі ламп зовнішнього освітлення, 180 ламп освітлення для світлофорів і 127 залізобетонних електроопор.
Міська влада опікується покращенням криміногенної ситуації та зменшенням аварійності на дорогах нашого міста. Задля того фахівці «Міськсвітла» застосовують новітні енергозберігаючі технології та щодня працюють над покращенням зовнішнього освітлення вулиць Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зверніть увагу, Україну накрила нова хвиля онлайн-шахрайства. Люди масово почали втрачати гроші. Яка ж схема виманювання грошей та як її розпізнати, дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті.
З розвитком нових технологій люди вигадують і нові види шахрайства. Нещодавно в Україні були зафіксовані нові випадки онлайн-ошуканства. Кременчужани теж не стали винятком, адже почали отримувати на свої смартфони повідомлення з іноземних номерів, де пропонують заробіток з будь-якої точки світу через мережу інтернет.
Останнім часом до кременчуцьких правоохоронців, правоохоронців області дедалі частіше надходять повідомлення від потерпілих Нового такого підвиду шахрайства, коли вам в месенджері приходить смс-повідомлення про те, що є легкий заробіток. Для цього потрібно декілька годин в день, і ви будете отримувати відсотки. Вас заманюють на гачок, потрібно просто ставити вподобайки на певні сайти для того, щоб підняти їхній рейтинг, або ж виконувати як конкурс певні завдання.
Моєму чоловіку у WhatsApp прийшло повідомлення про те, що йому пропонують просувати TikTok платно. Не знаю чому, але він згодився, перейшов по ссылці, зареєструвався, полайкав, і я не повірила, але йому дійсно прийшли кошти 150 гривень на карточку. Потім ще 150, ще і ще. Звичайно, ми не дурні люди, ну я б так не ризикувала точно, я б не перейшла. Але він заробив 600 гривень.
Далі жертву додають в робочу групу, в якій потрібно виконувати більш серйозні завдання, зокрема, викуповувати товари або бронювати готелі. Чим більша сума викупу, тим більший заробіток.
Є група, яка виконує певні завдання для того, щоб якщо ви пропустили завдання, вам потрібно скинути кошти, вам вертаються кошти з відсотком. І так ви попадаєте в цю сітку, наче постійно, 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 постійно ви щось виконуєте, і вам за це дають кошти. Сума від 50 гривень збільшується до 1000 і більше. Коли у вас немає вже змоги внести предоплату, самі шахраї повідомляють вам, що з вами контракт розірвано.
Пройшов день, і що ви думаєте? Йому написали і говорять, що ці гроші можна переконвертувати і зробити їх трошки більшими. Не все так просто було, але якимось чином йому запропонували 600 гривень віддати, і йому на карточку прийшло 720. Ну так як ці гроші не його і зароблені, можна так сказати, халявно, він вирішив продовжити цю аферу і побачити, що буде далі. Відправив, що ви думаєте, гроші прийшли, 720 гривень йому прийшло на карточку. Потім йому запропонували: відправте 1000, а ми вам 1200 відправимо. Але чоловік каже, що ні, дякую вам за 720 гривень, шукайте лохів далі.
У Кременчуці жертвами такого шахрайства стали вже з десяток людей. Запідозрити підступ можна на ранньому етапі. Зловмисники формулюють пропозицію не завжди коректно, також часто плутають стать. Менеджер Ганна може писати від імені чоловіка, наприклад, «я додав», «я вислав» і так далі. В робочих групах, куди вас додають, ні з ким не вийде поспілкуватися, адже там суцільні боти.
Ми, в свою чергу, попереджаємо, що діють шахрайські схеми такого роду. Не ведіться на ці повідомлення, не вступайте в ці групи, не виконуйте завдання з жагою отримати легкий заробіток.
Варто наголосити, що жертв може бути набагато більше, адже навіть моїм колегам Кременчуцьких новин надходили такі повідомлення. Таким чином, в Україні окремі люди втратили до 100 тисяч гривень. Їм радять звертатися до кіберполіції. Банки, як правило, відмовляються у поверненні коштів. Отже, будьте уважні та обережні, аби не потрапити на гачок до шахраїв. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Шість кременчужан впродовж наступного року отримуватимуть стипендію Полтавської обласної ради імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. Щороку на Полтавщині проводиться конкурс на отримання стипендії Полтавської обласної ради імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. До нього долучається молодь, яка має успіхи у навчанні, активну громадську позицію, займається волонтерством та поширює у суспільстві ідеї гідності та свободи. Відбір кандидатів здійснює комісія, до складу якої входять представники Полтавської ОВА, Полтавської обласної ради, громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», родичі Ігоря Сердюка, педагоги та науковці Полтавщини.
Це спрямовано більше на визнання, щоб ми знали цю молодь, щоб молодь знала, що ми їх бачимо і цінуємо їхній вклад. Було засідання конкурсної комісії, і ми визначили переможців, які будуть отримувати стипендію протягом наступного 24-го року. Подавайтесь, будь ласка, ми хочемо оцінити всіх, надати вам якоїсь відомості, невідомості, не знаю, щоб про вас знали, цінували ваш вклад, і це буде ваша подальша мотивація продовжувати свою діяльність.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько 60 кандидатур, з яких обрали 30 найкращих – 10 учнів, 10 студентів та 10 молодих вчених. Серед них 6 лауреатів з Кременчука, які своїм активним громадським ставленням підтримують ідеї та цінності Майдану, сприяють розвитку демократії та правової держави. Учень Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» Богдан Саленко у числі тих, хто отримуватиме стипендію. Адміністрація навчального закладу запропонувала Богдану подати заявку на участь у конкурсі за його діяльність та досягнення.
Якщо ми дивимося лише з наукового зору, то це, звичайно, робота Малої академії наук. З точки зору волонтерської діяльності, то це, звичайно, і до 300-річчя Григорія Сковороди ми були, записували відео до Дня Героїв Крути і ще багато робіт, які проводилися сумісно зі школою.
Голова студентської ради Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, староста групи та небайдужа кременчужанка зі своєю громадською позицією. Все це про Ольгу Дубовик, яка також стала стипендіаткою.
Ми з моєю командою організовуємо дуже багато заходів, які направлені на покращення життя студентства від умов гуртожитку до їх активного культурного життя. Ми організовуємо збори, ми робимо Активні заходи. Насправді велика <laughs> радість, я думаю. І, в принципі, я не хочу зупинятися на досягнутому і далі буду продовжувати робити свою справу.
Студента коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Дениса Шинька підштовхнула спробувати свою силу у конкурсі «Класна керівниця». Хлопець до останнього навіть і не сподівався, що буде в числі стипендіатів.
Ця стипендія для мене значить якийсь ще один рівень мого нового досягнення в житті. Те, що я не побоявся, вирішив спробувати себе в цій ролі і тому подав цю кандидатуру свою і переміг. Перше враження було це те, що неочікувано було, тому що я думав, що не пройду, так як я навчаюсь на контракті. А так емоції не перевершені.
А також стипендіатами з Кременчука стали курсант Кременчуцького льотного коледжу Іван Нічипорук, науковий працівник того ж навчального закладу Сергій Владов та студент КРНУ імені Михайла Остроградського Віктор Зуєв. Вітаємо кременчужан із значним здобутком та бажаємо не зупинятись на досягнутому, а й далі продовжувати вести активне життя у нашому місті. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Як тільки був зібраний врожай з дерев, настав час починати підготовку саду до зимівлі. Які роботи потрібно провести восени, щоб плодові дерева дали гарний врожай, розкажемо у наступному сюжеті.
Протягом всіх 12 місяців у садах тривають роботи. З настанням холодів варто знати, як правильно підготувати плодові дерева до зимівлі. Перш за все треба провести полив. Це зазвичай роблять в кінці жовтня, на початку листопада.
30-40 літрів води на одне дерево вистачить для того, щоб дерево гарно перезимувало, щоб коріння було насичене водою впродовж зимового періоду і гарно війшло в весну. Якщо у вас в саду встановлене крапельне зрошення і там крапельна трубка, потрібно обов'язково промити її ортофосфорною кислотою для того, щоб солі, які збирались там впродовж всього періоду вирощування, впродовж всього періоду поливів, розчинилися і крапельнички не забивалися.
До настання холодів весь врожай з дерев вже зібраний, тож далі необхідно удобрити ґрунт.
Осіннє підживлення робиться фосфорно-калійними добривами. Азот виключаємо повністю. Фосфорно-калійні – це, наприклад, суперфосфат, сульфат калію, 30-40 грам на одне дерево буде достатньо. Навколо по проекції крони розсипаємо в розсип. Впродовж зими ці добрива розчиняються, так як вони є важко розчинними. За зиму вони проходять розчинення і починають працювати вже приблизно десь в середині травня, в середині червня. Це добриво так званої пролонгованої дії. Також не забуваємо про органічне удобрення. Найкраще перегній. 15-20 кг на дерево, знову ж таки в розсип. Розсипали перед зимою для того, щоб з снігом, з вологою це все пішло у ґрунт.
І знову ж таки почало працювати.
Також можна провести мульчування дерев для того, щоб уберегти нижню частину дерева від заморозків.
Мульчування проводиться різними матеріалами. Один із них солома. Солома потрібно, щоб була перепрівша, щоб там не було зерна, адже в зерні заводяться миші і знову ж таки пошкоджують дерево. Одним із гарних мульчуючих матеріалів є компост після вирощування грибів печериць. Неймовірно чудовий матеріал, він отримує вологу, робить ґрунт рихлим, розсипчастим і захищає від заморозків.
У зимовий період плодові дерева можуть бути уражені гризунами, мишами або зайцями. Взимку вони прибігають у сади, адже тут тепліше, та можуть прогризти кору дерев. Аби захистити свій сад від зайців, треба встановити паркан із сіткою.
Якщо ж вони все-таки появились в саду, застосовуємо спеціальний репеленти. Це такі речовини, які виділяють неприємний запах, і зайці підходять, його понюхали і пішли. Воно їм неприємне. Один із таких пелакол препарат. Продається він також в інтернет-магазинах, можна знайти. Розводимо його садовою фарбою і робимо побілку дерев. Це захищає на 95%.
Якщо ви помітите біля дерев маленькі норки діаметром 2-3 см, до коріння ваших дерев пролізли миші.
Проти мишей є отруєні принади, продаються в будь-якому магазині, в господарському. Також можна самим приготувати їх, зерно пшениці отруюємо речовиною спеціальною і вносимо дозовано в кожну нірку. І також по периметру свого саду в певному діапазоні проводимо також отруєння мишей.
Ще одним з важливих моментів догляду за садом є побілка дерев. Основну побілку дерев проводять перед зимою, аби захистити дерево від сонячних морозобоїн.
Побілку проводимо вапном або ж спеціальна садова фарба. Наносимо до перших скелетних гілок, навіть можна трішки зачепити і їх. Що це нам дає? Коли приходить зима і мороз, і сонце, розвертається кора. Це сильний стрес, сильний удар для дерева, і розвертається кора, і в цьому місці зберігаються шкідники, хвороби, ну, загалом дерево себе відчуває погано. Якщо ж таке сталося вже, що кору розвернуло, весною проводимо зачистку кори садовим ножем до живого і замазуємо садовим варом. З часом воно не зразу затягнеться, але з часом калюс наростатиме, і воно затягнеться і буде все нормально.
Роботи в саду восени дуже важливі. Все потрібно виконувати вчасно, щоб з настанням морозів рослини були повністю готові до довгих холодних місяців. Тоді з приходом тепла дерева швидко відновлять вегетацію та подарують вам багатий врожай. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка економічного фронту країни є не менш важливою, ніж військового. Саме тому Міністерство цифрової трансформації України розробило проєкт, спрямований на бізнес-обізнаність українських жінок. Який саме, дізнаєтеся далі.
Акулами бізнесу можуть бути лише чоловіки – давно спростований стереотип. На сьогодні власницями підприємств також можуть бути неймовірні жінки, а мережа центрів «Дія бізнес» з радістю їм сприяє в цьому.
Мережа центрів підтримки підприємців «Дія бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу розвитку підприємництва та експорту за підтримки UN Women Ukraine, ООН «Жінки в Україні» та уряду Японії запускаємо нову освітньо-грантову програму «Початок».
Початок допоможе покращити бізнес-обізнаність українських жінок, удосконалити їхні підприємницькі навички та фінансово підтримати в створенні або розвитку власного бренду. Тож, для кого призначена ця освітньо-грантова програма?
Участь у проєкті можуть взяти як активні підприємиці, так і початківці, а також жінки ВПО, які були змушені змінити своє місце проживання через активні бойові дії в їх регіоні.
Візійний жіночий акселератор «Початок» триватиме з грудня 2023 року до лютого 2024 року та матиме два формати – спочатку онлайн, потім офлайн.
200 учасниць проєкту отримують гранти по 3 тисячі доларів, а дві фіналістки зможуть додатково отримати ще по 5 тисяч доларів за представлення своїх бізнес-проєктів.
Подати заявку на участь можна на сайті businessdia.gov.ua до 30 листопада 2023 року. А з усіх питань щодо участі в програмі можна звертатися на електронну пошту програми. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У краєзнавчому музеї відбулась презентація книги під назвою «Світло згаслої зорі» про історію Кременчуцького педагогічного закладу вищої освіти у 1921-1941 роках. Як усе відбувалось, дізнаєтесь у сюжеті.
«Світло згаслої зорі». Книгу під такою назвою сьогодні презентували у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Авторки книги Алла Лушакова та Дар'я Гігер представили у своїй роботі історію Кременчуцького педагогічного закладу вищої освіти у 1921-1941 роках.
Це перший заклад вищої освіти в нашому місті. На превеликий жаль, інститут не зумів відродитися після закінчення війни. Тому і така назва «Світло згаслої зорі». Інститут припинив своє існування, але залишились його випускники, а випускники – це вчителі. І вчителів учні пам'ятають дуже довго, навіть після відходу їх у вічність. Ну, звідси така не зовсім наукова назва.
Книга «Світло згаслої зорі» – вражаюча подорож у минуле, де читачі отримують можливість зануритись в атмосферу того часу і дізнатись про історію освіти у Кременчуці.
До цієї книги, власне, про історію цього навчального закладу ми знали лише те, що він у нас був.
А нам вдалося знайти більше 100 імен викладачів, близько 400 імен студентів. Ну, мені здається, що ми до певної міри відновили історію інституту, але це відновлення в першому приближенні, так? Це перша спроба.
Гості заходу поспілкувались з авторками книги та дізнались більше про факти та події, пов'язані із навчальним закладом.
Я хочу привітати авторів із виходом цієї книжки, ми її всі чекали. Я сподіваюся, що хто візьме її до рук, її треба, звичайно, це не роман, її треба читати уважно, і людині зацікавлені, але тут зібралися не лише зацікавлені люди, і я думаю, що всі ви з задоволенням її перечитаєте.
Ця книга не лише джерело знань, а й крок до збереження історії педагогічного закладу вищої освіти у світлі згаслої зорі минулого століття. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Протягом 4 днів у Черкасах тривав Кубок України з теквондо. Кременчуцькі спортсмени також взяли у ньому участь. За результатами змагань четверо юних теквондістів стали кандидатами до складу збірної України і надалі готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться наступного року у Сербії. Подробиці дивіться далі.
З 9 по 12 листопада у Черкасах тривав Кубок України з теквондо. Полтавську область представили 58 спортсменів, 30 з них – кременчужани. За результатами змагань Полтавська область посіла третє командне місце та виборола 11 золотих медалей.
На змаганнях було 605 спортсменів. Перший день були ветерани та дорослі, на другий день були юніори, а на третій день були кадети 11-13 років.
Маргарита посіла перше місце на Кубку України та увійшла до збірної України. Дівчина розповіла, як для неї пройшли змагання та за рахунок чого їй вдалося перемогти.
У мене були спаринги, я отримала перше місце, було два бої. Я старалася, перемагала. Противники були настроєні теж на перемогу.
Максим налаштований гідно представити Україну загалом та Кременчук, зокрема, на чемпіонаті Європи в складі національної збірної.
Я виступав у розділі програми «Спецтехніка». Це дуже складний вид програми, тому що не кожен може стрибати висоту і довжину. Я також попав до національної збірної, це неперевершені відчуття, тому що вперше попав до національної збірної і дуже чекаю чемпіонату України та Європи, щоб і там зайняти призові місця, представити команду Кременчуга та збірну України.
Аліса вже вдруге отримала можливість виступати в складі збірної України на змаганнях міжнародного рівня. Дівчина поділилась своїми враженнями.
По результатам цього чемпіонату України я потрапила у збірну України вже в другий раз. Я дуже рада цьому. Під час спарингів я працювала другим номером, чекала, поки на мене будуть робити контратаку, скажімо так. І за рахунок цього я виграла спаринг і зайняла перше місце.
Спортсмени, які посіли треті місця, зазначають, що будуть наполегливо працювати, адже, можливо, і вони представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях в складі національної збірної.
Я зайняв третє місце у виду спаринг. Було дуже важко, готувалося дуже наполегливо. Насамперед, це дуже велика перспектива для попадання у збірну команду України, адже у минулому році їздили на чемпіонат Європи навіть треті номери, які також зайняли третє місце.
Приймав участь у спарингу хлопці в плюсах, це 75 кг плюс. Були дуже тяжкі бої, виривали перемогу як могли.
Це мої були перші змагання. Виривав як міг третє місце. Морально мені не хватило, бо це старші мої перші змагання. Їздив на младші, там були перше місце.
Після першого етапу відбору до збірної України четверо кременчужан стали її членами. Другий етап відбудеться у лютому. Тож віримо, що ще набагато більше спортсменів представлятимуть наше місто на змаганнях високих рівнів в складі національної збірної. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто з Україною на цьому шляху. Всім, хто служить і працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!